Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати з вами пастилу із банана і полуниці. Для цього нам знадобиться запечені яблуки, полуниця і банан. У мене тут вже все наважено, тут порція на два поддона пастили. Зараз ми все це переб'ємо на блендері і будемо виливати на поддони. Ось таке пюре у нас вийшло. І зараз ми будемо його розливати на поддони. Перед тим, як ми будемо розливати, нам потрібно поддон змастити олією, для того, щоб коли наша пастила приготовиться, ми могли її з легкістю зняти з поддона. Я використовую оливкову олію. Виливаємо наше пюре, льємо від краю до середини. Вирівнявши наше пюре, ми його ставимо сушити. І завтра ми побачимо результат, а ви побачите його зараз. Минуло чотирнадцять годин, наша пастила висохла. Будемо зараз її знімати. Це пастила банан полуниця. Вона вийшла дуже еластична, дуже ароматна і смачна.